Добре, давайте подивимося, що з великих країн що залишилося. Так, Нігер. Нігер перемир'я. Чад перемир'я. Південний Судан. О! Південний Судан закінчилось перемир'я, так? Можемо залізти в Південний Судан. Так. Що тут з Малаві закінчилось? Добре, Малаві пізніше. Давайте спочатку Південний Судан, він більший. Південний Судан, здається, третя держава, так? По силі. Давайте Південний Судан. чотириста вісімдесят полків проти.
Так, шістдесят. дев'яносто два. Що, вже сто відсотків можемо забирати Південний Судан. Зробити вимогу, пензлик. Так, завоювали Південний Судан. Беремо гроші. Добре, що нам ще лишилося? Здається, там до Малаві закінчився цей, так? Інша релігія. Брайте суперників. Нігер, Кенія. Еритрея. Ох, для Кенії. Так, подивимося, Малаві немає. Немає союзників. Що можемо це? Так, у нас багато грошей, треба на щось потратити. А, можемо побудувати амфітеатр.
Будуємо амфітеатр. Потім будуємо. Дивимося, скільки у нас. Значить, можемо покращити інфраструктуру. Закінчилось перемир'я з Чадом. Що у нас інфраструктура, що можна інвестувати? Так, недостатній спадок. Ну, давайте подивимося, що ми ще можемо. Так. Амфітеатр ми, здається, всюди побудували, де тільки могли, правильно? Єдине, що ще лишається, це... Так. Музей можна ще збудувати. Музей також ми вже майже всюди побудували. Окрім Московії, ну давайте ще Московії побудуємо музей. Так, і ще в Аравійському півострові побудуємо музей, ще тут можемо побудувати музей. Тут можемо побудувати музей, тут побудувати музей. А, грошей. Добре. Так, з Чадом перемир'я, з Малаві зараз. Давайте ми вже з Малаві прийшли до Малаві, давай Малаві. Оголосити Малаві. Фрукти мінус двадцять один. Оскільки в мене тут мільйон війська. Я ж тут таку армію зібрав непоганенько. сімдесят чотири. Добре, наступне будемо йти на Чад, так? сто відсотків, так. Супер, зробити вимоги, пензлик. І... Так, гроші маєш. Добре. Скільки лишилося? п'ятдесят п'ять цивілізацій.
Так, п'ятдесят п'ять цивілізацій, так. З Нігером перемир'я, з тим ні. Вони повільно йдуть. Може, тут хтось є ближче до Чад. Ти також десь сюди. Можна було б ще побудувати, але то реальна Гвінея. Не знаю, чи треба. Так, Чад скільки має? Альянс Гвінеєю. Добре, байдуже. Це, напевно, треба на екваторіальну Гвінею переслати. Що ми легко завойовуємо Чад. Тю-тю-тю-тю-тю. дев'яносто.
Цікаво, як ця гра вибирає назви для цього. Регіональний конфлікт, нерегіональний конфлікт. Так що залишилось Нігер, перемир'я. Не основна будівля. Так, Кенія, перемир'я, Ангола. Можемо оголосити війну Анголі. І Мозамбіку також. Так, де всі наші війська? Так, ці сюди. Ті, що можна сюди. Взагалі можемо. До речі, яка у нас тепер економіка? Ні-ні, я вам не кажу йти сюди, я вам кажу йти сюди. Чи подивіться, яка у мене економіка скромна. Ангола, Луанда. Генерал загинув. У битві чи не в битві, цікаво. дев'яносто сім. сто.
Добре, Анголу виграли. Так, Мозамбік. сімдесят три. Кінець суперництва з Великою Британією. Давайте завоюємо цю штуку дев'яносто. І подумаємо, кого собі обрати суперників. Добре. Зробити вимоги. Думаю, що тут немає ніяких провінцій прихованих. Так. Добре. Так, не основна провінція. Інша релігія. Обирайте суперників. Болгарія, Еритрея, це все мої ці. Сейшели, це ж все мої. Добре, Мальдіви хай будуть. Нігер хай буде. Нігер, здається, єдина країна, яка ще лишилася не завойована. Ні. Нігер, е- Екваторіальна Гвінея і Кенія. Так. Можемо ще побудувати амфітеатр. Так. Перу перемир'я, Аргентина перемир'я, ясно. Можна було б тоді якісь малі країни тут завоювати, типу а, Ямайки, острови Терс і Кейкос.
Можливо, це вже продовжити іншим разом. Ми вже завоювали майже всю Африку, три країни лишилося. О, Нігер закінчилось, можна Нігер дозавойовувати. Давайте дозавоюємо Нігер. Вже було. Так що там немає радника, знову якийсь радник помер. Добре, так що з мене далі багато. Давайте попробуємо ще в економіку. Середнє тринадцять і вісім. Давайте Україну максимально збільшити темпи зростання населення. Максимальна економія. Добре. Що нам ще досі хватає цього. Давайте тут також збільшимо економіку і тут. І в цьому. О. Тепер знову забракло. Забракло спадщину. Окей, добре. Ну що, Нігер, настав твій час.
Більма. дев'яносто п'ять. сто відсотків. Ну що, лишилася Кенія, перемир'я. Екваторіальна Гвінея, перемир'я. Кабо-Верде це є якби це добре. Можна було би завоювати Ямайку, острови оці всі. Але мені треба. Ну, так, коли закінчається через три роки Перу, Аргентина рік. Добре, не основна провінція, інша релігія. Скільки залишилося? Обрати суперника. Кого обрати? Все мої ці. Все мої васали. Скільки лишилося країн, скільки з них мої п'ятдесят одна країна залишилася. А скільки в мене васалів? Так, скільки в мене васалів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять васалів, трохи менше половини. Половини васалів, тобто ще країни є, є кого завойовувати. А я, напевно, на сьогодні завершу, то вже перша ночі. І дякую всім за увагу.